Всім самий величезний привіт! Запрошую вас у Сільпо, подивимося акційні пропозиції. А ще є у Сільпо адвент-календарі чудові, вони були в мене на огляді, ми відкривали його. З'явилася ось така цікава книжка, різдвяна книжка. Що там, я не знаю, тому хто вже придбав таку книжку, залишайте свої коментарі, що в цій книжці. Хочу дуже вам подякувати за ваші коментарі, величезне спасибі, і за ваші вподобайки. Давайте подивимось овочі, фрукти, яблука бачу в районі 20 гривень, 30. Мандарини вже по 55, скінчилася акція. Я декілька разів, мабуть, разів 5 купував по 40 гривень. І, до речі, хороші, непогані, такі, як я полюбляю. Лимони в Сільпо зараз по 50 гривень. Грейпфрути подорожчали. Апельсини по 119, ось такі величезні. А ось такі звичайні по 55. Ще навіть гарбузи є до сих пір, можна щось готувати. Капуста по 10 гривень, пекінська по 17, червона по 30 майже, огірки по 100 і по 80 гривень. Перець червоний 126 і перець капі 149, перець чилі 129. Ой, до речі, мені потрібен солодкий лук. Цибуля солоденька. Томати сливка 109, томати рожеві 109, перець червоний 126, жовтий по 99, гладенькі огірки по 109. Ну, все одно будуть купувати. Картопля по 13, цибуля по 14, буряк по 9. Так, дивіться, як гарно зробили, цибуля солодка. <laughs> Так, часник 150, картопля біла мита 25, морква 28 чиста вже. Так, морква мита 23 бачу окремо. І морква звичайна, зараз подивимось. 9 гривень. Ось ця цибуля дуже... Ой, вона вже й подешевіла, була по 100, зараз по 60 гривень. Дуже хороша. Ось цю я візьму. На багети скінчилась акція, але я все одно візьму. Дуже полюбляю ці багети. Ой, теплі, дивіться. 27 гривень я завжди купую. Гречані мені дуже подобаються ось ці, але вони вже настільки мені проїлися, так що треба зробити паузу. Візьму ось цей багетик.
Навіть два. Хліб я не купую зараз. На канапешки. Так, давайте подивимось, що цінотижиків, ціна тижня пиво по 17 гривень. Львівське. В акції Міленіум по 30 гривень. Ось такий. До речі, вага як плитка шоколади 100 грам. Сік чудо дитячий по 9 і кукурудза цукрова по 30. Бачу, тут лежить в ціні тижня крупа гречана від Ситий двір кілограм, але цінника не бачу. Зараз подивлюсь, пошукаю. По 20 гривень. Це хороша ціна. Так, далі у нас сир по курсу вершковий. А по 33 гривні бачу жовтий цінник. Тут щось я бачу зі знижкою. По 29 від Ферма. Сметанковий. По 28 голландський премія. Від премія Українські традиції 28 гривень. Ну, в районі так завжди ці акційні сири по 27, по 28 гривень. Тут же трішки дорожчі йдуть сири. Так, по холодильнику пройдемось. Президент. Це щось нове, я таке не бачив. Що це у нас? Сплавлений сир, президент, вершковий із шинкою є. Ціна 57 гривень зі знижкою, 160 грам вага. Знижка 30% на ось такий сир. Дуже зараз багато всяких намазанок, як я говорю, намасте. Намасте по 63. Ну, це дорогі трошки, да? От є також ще дорожче. Сир крем. Ну, я думаю, що він вартий своїх грошей. Це у нас іде навіть не нашинське. Майже 50% на ось цей сир камамбер. А ось такий можна придбати зі знижкою 25%. Завжди звертайте увагу в магазині Сільпо на ось такі наклейки. 25, 50, а деколи буває навіть ще й більше. Я купував, не пам'ятаю що, але були навіть 75% знижки. А зекономлені гроші – це зароблені гроші. Від Комо сир по 53 гривні, вагою 150 грам з кибочками. Тут є і Тенеро Мілк, і традиційний, і Голландія.
В акції сир від ферма сулугуні 180 грам, зараз він 48 гривень. Сир чеддер нарізаний з кибочками 150 грам, це є Польща, 90 гривень. Да? Де він є? Ось цей? Чи той, що я показав, чеддер? Не бачу, який. Сир твердий, з кибками. Да, все вірно, ось цей зі знижкою зараз. Ну, ось тут є зі знижкою рікота. 40% знижки. Так, рікота 76, ну і знижка ще на касі проб'ється 40%. Теж хороша. Ну, зекономити можна 250 грам, якщо щось будете готувати на днях. Це термін придатності не закінчився, це термін придатності підходить до кінця. В Сільпо за цим всім слідкують. Так, салямі нарізка ось така. 25% також ще знижки буде. А ось такі можна навіть взяти зі знижкою 50%. Білі для грилю, ковбаски смажені. Перший сорт, якщо у вас є сковорідка гриль квадратна, це взагалі супер. І зараз ці сардельки коштують. Це що в нас? М'ясний хутір, ковбаски для смаження. Ось ціна, ну, майже 30 гривень. За 15 гривень можна зараз взяти ось цю упаковку за 100 грам. В акції бачу комо, бринза 170 грам. Зараз 42 гривні, хороша ціна. І інсалата. А також 170 грам, 43 гривні. Так, по ковбаскам рулет, родинна ковбаска, 23 гривні за 100 грам. Ціни ж ви розумієте, да? За 100 грам. Так, що тут є ще у нас? Шинка бутербродна 35 гривень за 100 грам. І тут я бачу ковбаса фаро молочна 24 гривні. Вищий гатунок. Ковбаса лан лікарська варена, вищий гатунок 30 гривень. В акції зараз від м'ясна гільдія сосиски по 18,90. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на сардельки бородинські від Бащинський. Знижка півціни. За півціни зараз можна придбати. Термін придатності до 22.12. Дуже хороший термін. 10,90 за 100 грам.
Непогана знижка на м'ясна гільдія баварська, 450 грам палочка. І ціна її зараз 114 гривень за палочку. Моя улюблена, як я її полюбляю. Дуже, дуже вона мені подобається. 38 гривень за 100 грам. Ну, там дійсно м'ясо вищого сорту. Бачите, як гарно зробили. Кому багато цілу паличку, можна придбати ось таку половинка палички. <laughs> Так, в акції бачу Маракеш від БКК. 850 грам, 400 гривень. І тут ще від Тарта. Від Тарта ось цей тортик 184 гривні зараз. Празький. Так, від Тарта. Легенда Києва. Вага 450 грам, зараз він 219 гривень. Дуже мені подобаються тортики від власного виробництва, від власна кондитерська Сільпо. Я вже майже всі перепробував, а ось це я не пам'ятаю, трюфельний. Я його теж їв, але я забув смак. 239 гривень за кілограм. Ну, ось цей тортик виходить 180 гривень вагою 750 грам. Відходимо, відповзаємо, бо це буде зараз щось страшне. Так, ось це я бекон купував на картоплю свою. Пам'ятаєте, оця приправка від фірми Приправка. Купував спеціально до цієї картопельки цю приправу. Засмажив картоплю в духовці. Ось, потім посипав цією приправою, зверху бекон. Дуже смачно виходить. На жаль, відео не знімав, бо <laughs> дуже був голодний, не було часу знімати. Так, давайте подивимось, що у нас по ціні на м'ясо. Так, свинина по 16,40, корейка охолоджена 18,90. Ну, в принципі, кому що цікавить, можете подивитися, можете поставити паузу. Свина нарізка, свиняча котлета 15,40, свинячі ребра по 13,40, грудинка 15,40. Так, давайте подивимось на курятину. Зараз в нас курячий бульйон по 3 гривні, куряча гомілка по 7,40, ціна за 100 грам, 6,50 в акції куряча четвертинка, непогана ціна. Куряче стегно 11,50, філе Зі стегна куряче 16,60. І куряче філе 15,90. Величезний вибір риби у Сільпо, завжди свіженька, короп патраний по 14,90, форель патраний по 30 гривень, сібас по 40 гривень, товстолобики зараз по акції 22 гривні, кефаль по 16,90, карась патраний 10,90, лящ по 6,90. Білий амур стейк 32 гривні, форель стейк 64 гривні, сьомги стейк 64, сьомга кусок 59 і сьомга філе 80 гривень. Трішки ціни впали, були дорожчі. Я вам хочу сказати, я завжди, коли біля вітрини з рибою, то дуже багато людей. Тому я не буду напрягати людей своєю камерою. Ось. На жаль, дуже черга велика. Оселедець по 15,90, не можу вам все показати. Так, давайте подивимося, що в ціні тижні. Кукурудза цукрова по 36 гривень. Кукурудза від Верес, чи так її всі розкуповують, дивіться, її саме менше на поличці. Кукурудза від Верес по 46 гривень. Горошок від Премія по 34 гривні і Верес горошок 46 гривень. В акції чумак, майонез, майонез, да, майонез. Так, тут вага в нас іде 550 грам по 55 гривень. Майонез золотий від Щедро 550 грам з гарбузовою олією. І подушки від Щедро вагою 190 грам 22 гривні. Томатна паста в Сільпо вищий сорт 72 гривні. І ось така по 60 гривень. Великі шпроти від Премія, це власна марка Сільпо 240 грам 76 гривень. Так, ось такі шпроти ризькі 79 гривень 190 грам. Сардіна 60, ну, 70 гривень. Я дуже полюбляю кільку в томатному соусі з чорним хлібом. 52 гривні. Надзвичайно круто і смачно. В акції повна чаша, власна марка Сільпо, оливки зелені без кісточки, 300 грам, зараз 36 гривень.
Цінотижики. Вже не ціна тижня, а цінотижики називає Сільпо. Так, ці ананаси кільцями в сиропі 80 гривень, 580 грам. Хто полюбляє такі хлібці, зараз вони зі знижкою 23-24 гривні хлібці. Соломка з гімалайською сіллю. В акції вермішель від Ріва по 37 гривень, пера та спіралі по 37 гривень, вага 400 грам всі йдуть. До речі, залишайте коментарі на рахунок цих макаронів від Ріва. Мені здається, вони непогані. В акції рис довгозернистий, пропарений, шліфований від Ситий двір кілограм. Зараз по 50 гривень. Рис від Премія довгозернистий, кілограм 55 гривень. І бачу рис басматі 96 гривень. Але в нього тут дирка. І треба лишити десь, поставити, сказати, що сипеться. Так, відніс я рис, щоб повністю не розсипали. Так, 159 гривень Рітер Спорт. Зефір, дивіться, хто полюбляє зефір, ось такий зі шматочками полуниці. Богуслава 73 гривні. Я не знав, що зефір такий дорогий. Я його, до речі, взагалі не люблю. <laughs> Взагалі, від слова зовсім. Зефір ванільний по 47 гривень, 240 грам. Дивіться, які гарні цукерки. Я рахую, що я вважаю, да, що можна на подарунок взяти, подарувати такі цукерки цікаві, а ці як камінці кольорові йдуть. Хто хоче нагадати смак тук, зараз є чудова можливість придбати тук зі знижкою 37 гривень. Ця фірма дуже хороша. До речі, в коментарях теж залишали коментарі. Писали, що дійсно Біскоті дуже хороша фірма. Печиво. Ну, бачите, саме найтаке бюджетніше 55 гривень. На каналі в мене було день назад оця, як її сказати, скажіть мені, і я вам скажу. Ікра лососева зерниста в акції зараз північна, і дегустація у нас була. Так, тут відірвана оця шлейка, треба також віддати. Ікра лососева камчадал зерниста 199 гривень. Зараз віддамо. Так, тут у нас паста креветочна по 47 гривень зараз в акції. Ну, вона завжди з такою ціною. А я ось цю хочу дуже. Де з кальмаром? Ось класична.
А, з кальмаром без акції. Угу. Ну, добре, почекаємо, коли буде в акції. По 50 гривень в білому соусі. Атлантичних риб ікра. Так, давайте пройдемось, подивимось, що тут з хорошою знижкою на молочному відділі. Показую завжди самі найкращі, ну, самі найнижчі знижки. Ось, тому, якщо щось буде, обов'язково вам покажу. От йогурти Галичина по 37 великі можна придбати, непогана знижка, та й маленькі по 25. Сметана Галичина в акції зараз 31 гривня, хороша знижка, і бачите, її порозгрібали. Тут стаканчик іде 300 грам, 15% жиру. Хто полюбляє отакий ложковий кефір, густий-густий, зараз він по 32 гривні. Бачу, ряжанку розібрали ось цю від Ферма. Кефір селянський, бачу, розкуповують. Тут іде 2,5 жирності по 32 гривні. Це 1%, а де 2,5, ось 2,5. Ряжанка селянська 450 грам, 21 гривня. Розібрали тісто Геркулес. Одне залишило, щоб я вам показав. Для слойок та піци. Ой, можна піцу зробити. Тут цілий кілограм 66 гривень. Я, напевно, його і заберу. Я зроблю піцу вдома, домашню, справжню, смачну. Може, це тісто мене чекало, да? Прісне для слойок та піци. Хороша ціна на пельмені від Геркулес. Столичні 400 грам, 66 та 64 гривні. Хороша знижка. Фірмові. Вареники від Геркулес з картоплею та беконом 600 грам в акції зараз. 40% знижки на каву Старого Львова. 250 грам, 95 гривень. Зараз швиденько пробіжимось по поличкам кавомани. Це для вас 149 Баріска. Так, в кого капсульна машинка? Зараз по 114 гривень капсули. От що я вам хочу сказати, ще за 114, за 119 можна придбати. Ну, а я зі своєю капсульною машинкою, у мене ось ця Dolce Gusto капсульна машина. Я капсули купував останній раз минулого року літом. <laughs> І все. Дуже дорого. Але що я хочу сказати, смачна кава. Зі знижкою кава Якобс Монарх 220 грам, 214 гривень. Розчинна Aroma Gold по 129 гривень.
В акції Карт Нуар 210 грам. Зараз зі знижкою. Бачу, дещо навіть пусті полички є. Тут якась кава була, але загула. Розкупили всю. Чай Піквік по 55 гривень. Вітамінний, лемонграс, ехінацея. І з ароматом бергамоту. Можна я собі візьму, дозволю? Одна радість. Піквік зі шматочком смачного сиру 40 гривень. Хай буде. Зі знижкою 50% чай Ділма. Тут у нас іде 20 пакетів по 40 гривень. Я скажу, що це непогана ціна на чай, хто полюбляє Ділма. Я от такі ніколи не пив. Що це в нас таке? Чай чорний Ділма, лічі. 20 пакетів. Ой, друзі, руки трясуться. <laughs> Хочу, хочу, аж не можу. Це я пив, це я пив. Давайте я оцей також спробую. Хай буде. І в Сільпо увесь чай Шерлок пакетований. 25 пакетів по 28 гривень. Тут є і м'ятний, є чорний звичайний, є цейлонський, є з ароматом бергамоту. До кольору, до вибору. Дуже смачний шоколад студентська. Пам'ятаєте? Це йде теж не нашинський. Я думав, що це Польща, але це не Польща. Так, зі шматочками желе груші. До речі, вона мені нагадує, знаєте, як корону Макс Фан. Ну, це взагалі на подаруночок, дивіться, який, як міні-вафелька така. <laughs> З якого року? Дуже популярна ця фірма. З 1851 року. Це як наша фабрика Світоч, яка, на жаль, вже перейшла в інші руки. 170 років. Зараз шоколад корону можна також придбати в Сільпо з хорошою знижкою. Ціна плитки 28 гривень. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео. Всім пока-пока.